В присутствии сотрудников милиции, да, в присутствии сотрудников милиции райотдела Голосіївського району склали заяву про злочин, яким визнано тим, і ми надали всі докази, що е, зазначений суд є незаконним і створений у незаконний спосіб. Але наша мета не то, щоб е, щось захопити або зруйнувати. Наша мета — створити законні суди по Україні. Тому ми зараз звертаємось в присутності всіх вас до президента України проханням, і це прохання ми письмово
Чего вы толкаете так грубо?
Сейчас оформим.
оформимо з метою створити легальний суд по місту Києву з назвою Голосіївський суд. Більше того, у нас також є відомості, що всі судді по місту Києву є незаконні і створені у незаконний спосіб. Тому ми звертаємось до президента, щоб створити такі суди у законний спосіб з метою відновити правосуддя в нашій країні. Зі мною тут знаходиться ем, Автомайдан, е, правозахисники е, Богдана Хмельницького, а також е, громада міста Києва.
Тибенко Юрий, Автомайдан.
Тому, шановний президент, ми е, вимагаємо відновити правосуддя у нас в країні, починаючи з міста Києва. Дякую за увагу.
Дима, Дима, инициативная группа.